У центрі Нью-Йорка стався потужний вибух газу. За попередніми даними, в районі Іст-Вілледж було зруйновано два житлові будинки. Пожежа, яка виникла внаслідок цього, потім перекинулася на два сусідні будинки. дванадцять людей отримали травми різного ступеня тяжкості, троє перебувають в критичному стані. За інформацією пожежників, вибух стався приблизно о третій годині дня. До гасіння пожежі відразу залучили близько двохсот п'ятдесяти пожежників. Нам стало відомо про те, що в будинку ремонтували систему газопостачання.
Which was fully involved in fire that extended after the explosion.
Пожежники разом з поліцією вже почали допитувати людей, які можуть бути причетними до цього інциденту.
And uh, that building is in danger of possible collapse, which is why we have that area cleared. We will be here for a very long night, and uh, we will keep.
Я впевнений, що вже до вечора ми матимемо більше інформації. Будинок, в якому стався вибух, знаходиться в районі Манхеттенського Іст-Вілледж, де зосереджені здебільшого різноманітні компанії та ресторани. Він був збудований ще в тисяча дев'ятсотому році і налічував двадцять шість квартир. Пожежа була такої сили, що дим від неї можна було бачити в різних частинах Нью-Йорка.